Без засідок та лише аргументована зупинка на чотирьох українських автошляхах з'явилася дорожня поліція. 20 екіпажів працюватимуть на трасах Київ-Харків, Київ-Зборів, Луцьк-Ковель і Ягодин-Сарни. У поліції кажуть, у нового підрозділу функцій та повноважень більше, ніж у колишньої державтоінспекції. Проте зупиняти машини зможуть лише за наявності підстав. Зокрема, порушення правил руху, причетність водія до скоєння злочину, несправність авто або якщо воно перебуває у розшуку. Про перший день поліцейських на Тернопільщині розкажуть наші журналісти.
Траса Київ-Зборів. Поліцейські розповідають, дорожній патруль на автошляхах потрібен. Для того ж функцій і повноважень у них більше, ніж у колишньої державтоінспекції.
Охорона громадського порядку, перш за все, а також забезпечення правил дорожнього руху водіями на дорозі. Контроль він завжди людину стримує перед чимось скоєним. Коли людина бачить, що хтось за це відсвітить відповідальність, людина завжди подумає перед тим, що щось зробити.
У перший день роботи більшість водіїв лише попереджають, окремих порушників штрафують.
Зупинились під даним знаком.
Задивився тут на телебачення.
Зупинили вас по якій причині?
Не зупинилися толком на знак «Стоп».
А це пост дорожньої поліції. Його обладнали на місці колишнього поста ДАІ.
Пост стаціонарний Зборівський, обладнаний відеопошуковою системою «Рубіж». Камери розташовані десь за пів кілометра звідси, як з сторони Тернополя, так і зі сторони Львова. Відповідно, висвічує, камера фіксує номер машини, номерний знак машини, яка рухається. Якщо, от, наприклад, висвічує код типу 0, це значить, що транспортний засіб викрадено.
У МВС кажуть, згодом дорожні патрулі мають охопити 9 тисяч кілометрів автошляхів. Олексій Гомон. Новини на Першому.